Привіт! Ви на каналі WO. UA, з вами Рома, а ви дивитесь переказ презентації Apple від дев'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Перший продукт, що було презентовано, це Apple Watch Series десять. Головна особливість нових годинників – це найбільший дисплей та найтонший дизайн. Найбільший за розміром та найбільш просунутий технологічно дисплей було розроблено саме для Apple Watch Series десять. Завдяки цьому на екрані можна збільшити шрифт, та разом з цим буде видно додатковий рядок тексту повідомлень. Також стає легше друкувати повідомлення або вводити пароль. Дисплей та корпус мають більш закруглені угли, завдяки чому годинники набувають більш гладкого та тонкого вигляду. Дисплей годинників десятої серії вкриває надійне скло Ion X. Під склом годинників компанія вперше розташовує ширококутного огляду дисплей о лед. Кожен піксель цього дисплею оптимізовано для випромінення більшої кількості світла з ширшим кутом. Яскравість дисплеїв збільшено до сорока відсотків. Покращено також і енергоефективність. Інформація на дисплеї в режимі Always On може оновлюватися щосекунди. Спеціально для Series десять розроблено новий яскравий watch face з назвою Flux, що заповнює кольором дисплей щосекунди. Корпуси годинників Series десять у кольорі Jet Black виконано з полірованого алюмінію. Тут використано надійний алюмінієвий сплав та полірування за допомогою силіконових часточок. Корпуси проходять процес анодизації, що складається з тридцяти кроків. Під час процесу покриття зв'язується з корпусом на молекулярному рівні. Окрім Jet Black, годинники випускаються в кольорах Rose Gold та Silver. Нові годинники майже на десять відсотків тонші, ніж попередня серія. Їх товщина складає всього дев'ять цілих сім десятих міліметра. У Series десять було повністю перероблено систему динаміку для того, щоб зменшити її розмір на тридцять відсотків, при цьому зберігаючи якість звуку. Вперше для Apple можна слухати музику або подкасти прямо через динамік годинника. Нова металева інноваційна спинка годинника отримала вбудовану антенну. Корпус годинника отримав захист від занурення у воду на глибину до п'ятдесяти метрів. З годинником можна приймати душ, плавати та серфити. Годинники отримали більш ефективну зарядку. Наразі годинники Series десять мають найшвидшу зарядку серед годинників Apple. Вони за тридцять хвилин заряджання можуть отримувати вісімдесят відсотків заряду. Ці годинники також майже на десять відсотків легші за попереднє покоління. У новій лінійці годинники з нержавіючої сталі буде замінено корпусами у титановому виконанні. Титанові годинники Series десять майже на двадцять відсотків легші за попередників з Series дев'ять з нержавіючої сталі. Титанові версії годинників випускаються у трьох кольорах. Спеціально для цих годинників також оновлено браслети «Міланська петля». Спеціально для титанових годинників розроблено новий watch face, що реагує на рухи та доповнює вигляд. Дисплей цих годинників, до речі, вкрито сапфіровим склом. Ці годинники на дев'яносто п'ять відсотків вироблено з переробленого титану, а при їх виготовленні використано сто відсотків відновлювана енергія. Новий процесор годинників ес десять отримав новий чотириядерний двигун нейронних обчислень. Наприклад, нова нейронна мережа використовується у годинниках Apple для того, щоб зменшити фоновий шум під час голосових викликів через годинник.
З WatchOS одинадцять годинникам Apple додається більше розумних фішок, таких як смарт-стеки, що додають віджети автоматично, коли вони потрібні, або watchface з автоматичним підбором кращих фото, або додаток перекладача для годинника, що використовує машинне навчання для того, щоб розпізнавати мовлення. Apple також піклується про здоров'я користувача, та нові годинники Apple тепер навчилися розпізнавати апное під час сну, тобто тимчасову зупинку дихання. Для визначення апное під час сну годинники використовують акселерометр для того, щоб зафіксувати порушення дихання. Функція визначення апное під час сну від Apple пройшла тестування клінічного рівня. Ця функція стане доступною у більш ніж ста п'ятдесяти країнах по всьому світу вже до кінця цього місяця. Також функція визначення апное під час сну буде доступна на годинниках Series дев'ять та Ultra два. Годинники Series десять отримують вбудований глибиномір та датчик температури води. Годинник може визначати глибину до шести метрів. Інформація про глибину та температуру води буде зберігатись у додатку для тренувань. Додаток Oceanic Plus з'явиться на годинниках Series десять з можливостями, розробленими спеціально для снорклінгу. Додаток Tide з'являється на WatchOS одинадцять спеціально для серферів та рибалок з інформацією по прогнозам припливів на сім днів. Для каякерів, каноерів та гребців буде відображатися більше інформації про активність на годиннику. Також нові годинники підтримують завантаження попередньо створених планів для занять водними активностями та допомагають підказками під час руху. Ціни годинників Series десять стартують від триста дев'яносто дев'ять та чотириста дев'яносто дев'ять відповідно за звичайну та сотову версію. В продажу годинники з'являються з двадцятого вересня. Далі на презентації показали Apple Watch Ultra два, вже існуючу модель у новому кольорі Satin Black з новим металевим ремінцем. Цей титановий ремінець у форматі міланська петля з новою защіпкою буде доступний також у натуральному титановому кольорі. Також для годинників Ultra з'являються нові фірмові ремінці від Hermes та фірмовий watch face до них. Ціна годинника у чорному кольорі стартує від сімсот дев'яносто дев'яти доларів, а доступний у продажу він буде з двадцятого вересня. Далі показали нові AirPods чотири. Навушники виходять у двох версіях одразу, з активним приглушенням шуму та без. Навушники отримали новий чіп для керування ними та нову акустичну архітектуру для кращого звуку. Навушники підтримують персоналізоване Spatial Audio та кивки головою для взаємодії з Siri. Незалежно від оточення, під час розмови за допомогою цих навушників буде видалятися фоновий шум. Керування відтворенням медіа можна за допомогою натиснення сенсору на навушниках. Також цей сенсор допомагає вимикати мікрофон під час дзвінків. Кейс навушників заряджається за допомогою Type-C. Цей зарядний кейс найменший у лінійці навушників AirPods та водночас дарує навушникам автономність протягом тридцяти годин. Версія навушників з активним пригніченням шуму також має режим звукової прозорості. Адаптивне аудіо допомагає автоматично пригнічувати шум залежно від середовища навколо. А функція Conversation Awareness допомагає автоматично знижувати рівень звуку в навушниках під час розмови. Також кейс цієї версії навушників отримав бездротове заряджання, сумісне з зарядним пристроєм від Apple Watch. І ще кейс отримав вбудований динамік для більш простого пошуку, якщо ви його загубили. Навушники, залежно від версії, будуть доступні за цінами від ста двадцяти дев'яти доларів та ста сімдесяти дев'яти доларів з версією з пригніченням шуму вже з двадцятого вересня у продажі.
Про нові AirPods Max розповідали довго, але насправді оновлень в них дуже мало. Це новий зарядний порт ю ес бі Type-C та нові кольори. Оце і все. Навіть ціна залишилася такою самою, як і раніше – п'ятсот сорок дев'ять доларів. Так само вони будуть доступні у продажу з двадцятого вересня. Оновлені AirPods Pro отримали функцію слухового апарату. Також нові навушники серії Pro можуть захищати слух, виконуючи роль беруш, автоматично пригнічуючи гучність навколишнього шуму за допомогою активного шумодаву. Також навушники Pro разом з iPhone можуть провести справжню аудіометрію, тобто перевірку вашого слуху. Причому цей тест клінічно валідований, тобто відповідає медичним стандартам. Після проведення тесту користувач отримує зрозумілі результати на екрані iPhone. Для використання цих навушників у якості слухового апарату створюється персоналізований звуковий профіль, що може бути застосований на різних пристроях для різних задач, від прослуховування музики до телефонних дзвінків. Вже цієї осені функція слухового апарату стане доступною на навушниках AirPods Pro два в більш ніж ста країнах по всьому світу. Нарешті настає черга нових iPhone шістнадцять. iPhone отримав новий вигляд та нові кольори у корпусі, виконаному з алюмінію. Новими кольорами стали Ultramarine, Teal та Pink, також будуть доступні чорні та білі iPhone шістнадцять. Скло з назвою Ceramic Shield стало на п'ятдесят відсотків міцніше, ніж попереднє покоління. Яскравість дисплею залежно від оточення може змінюватись від одного до двох тисяч ніт. Звичайна модель та модель Plus випускаються у діагоналях шість цілих одна десята дюйма та шість цілих сім десятих дюйма. шістнадцяті айфони отримують окрему кнопку, на яку можна призначати улюблені функції. Ця кнопка також підтримує використання шорткатів, так що, наприклад, вдень це може бути одна функція, а ввечері вже зовсім інша. В iPhone шістнадцять також з'являється новий інноваційний спосіб керування камерою. Цей орган керування у вигляді кнопки надає постійний прямий доступ до камери та швидкий і дуже легкий прямий доступ до налаштувань камери. У iPhone шістнадцять камера набуває потужного сенсу завдяки використанню у якості інструмента для штучного інтелекту. Використання Apple Intelligence, штучного інтелекту від Apple, прямо на борту смартфона потребує нового чіпу, нової пам'яті та феноменальної енергоефективності. Так що цього разу Apple вирішили стрибнути одразу на два покоління вперед у своїх процесорах з шістнадцятого покоління на ей вісімнадцять. Процесор отримав шістнадцятиядерний двигун нейронних обчислень. Цей двигун нейронних обчислювань вдвічі швидший у машинному навчанні. Ширину шини пам'яті процесора збільшено на сімнадцять відсотків, а сам новий процесор побудовано з використанням тринанометрового технологічного процесу. Процесор отримав шестиядерний сі пі ю та вбудовану п'ятиядерну графіку, завдяки чому вдалося досягти приросту продуктивності на тридцять та сорок відсотків відповідно, порівняно з попереднім поколінням процесорів. Усе це також відбувається порівняно зі значним підвищенням енергоефективності новинки порівняно з попереднім поколінням. Певну частину запитів користувача Apple Intelligence, штучний інтелект від Apple, виконує на самому смартфоні, а певну частину виконує вже фірмова хмарна система від Apple Private Cloud Compute. Дані користувача ніколи не зберігаються у Apple, що гарантує повну конфіденційність користувачу. І ще сервери Apple, що працюють над запитами користувачів, надзвичайно енергоефективні та працюють на сто відсотків відновлюваній енергії.
Вже наступного місяця Apple Intelligence у вигляді бета буде доступний. Звичайно, з'явиться він з підтримкою лише англійської мови, і з часом підтримка локалізованих версій англійської мови буде з'являтися по всьому світу. А я вам перекладаю на звичайну мову. iPhone шістнадцять з'явиться без підтримки Apple Intelligence, і тоді колись потім вона з'явиться вже згодом. Звичайно, мріяти про підтримку української мови у Apple Intelligence, мабуть, не доводиться. Принаймні у найближчому майбутньому. У iPhone шістнадцять з'явиться можливість отримувати інформацію про навколишній світ за допомогою камери. Наскільки я зрозумів, щось схоже вже є у Google. Також розпізнавання предметів навколо зможуть використовувати сторонні виробники для своїх додатків, наприклад, той самий Google або ChatGPT. Сама функція розпізнавання має з'явитися пізніше цього року, тобто, пояснюю, знову ж таки, при виході її не буде з коробки у iPhone шістнадцять. Тепер трохи інформації про камери нових iPhone. Максимально спрощено керування та доступ до камер. Одне натискання на нову кнопку відкриває камеру, ще одне натискання робить фото, а натискання та утримання запускає зйомку відео. Новий орган керування камерою умовна кнопка чутлива до сили натиснення та працює разом з Taptic Engine, щоб реагувати на натиснення як справжня кнопка затвору камери. Також в цю кнопку вбудовано ємнісний сенсор для розпізнавання жестів торкання, завдяки чому кнопка розрізняє натискання та легкий дотик. Легкий дотик активує функцію Clean Preview та відкриває прямий доступ до різних корисних функцій камери. А керувати налаштуваннями цих функцій можна просто проводячи пальцем по кнопці. Сторонні додатки зможуть також отримати доступ до цієї кнопки та запропонувати свої функції до керування нею. Основна камера iPhone має роздільну здатність у сорок вісім мегапікселів та апертуру еф один крапка шість. Також iPhone зможе робити двадцятичотиримегапіксельні фото меншого розміру з високою якістю. iPhone шістнадцять має двократне телефотонаближення за рахунок вирізання центральної частини кадру зі зменшенням роздільної здатності до дванадцяти мегапікселів. Завдяки такому підходу тепер Apple називають свою камеру Fusion Camera. Також тут підтримується запис відео у чотири ка шістдесят кадрів в секунду в форматі Dolby Vision. Нова ультраширококутна камера iPhone має роздільну здатність дванадцять мегапікселів та отримала автофокус. Також ця камера підтримує макрозйомку. Завдяки всім перерахованим фішкам власник iPhone отримує досвід користування одразу чотирма різними об'єктивами. Також iPhone шістнадцять дозволяє отримувати стереоскопічне зображення за допомогою камер смартфону. Такі медіа будуть доречні для перегляду у окулярах доповненої реальності від Apple Vision Pro. За допомогою машинного навчання під час зйомки відео iPhone видаляє фонові шуми, такі як, наприклад, шум вітру. Процесор ей вісімнадцять не тільки допомагає фотографувати та знімати відео, але й ще й виводить геймінг на айфонах на новий рівень. Цьому сприяє новий термальний дизайн. В iPhone додано центральну підсистему для відведення тепла, яка вироблена з алюмінію. Як результат, значним чином підвищено стабільність ігрової продуктивності. ей вісімнадцять також підтримує хардверний рейтрейсинг, підвищується якість бліків разом з підвищенням фреймрейту. Також підтримується софтверний ray tracing. На iPhone шістнадцять приходять ігри трипл ей рівня, які раніше були доступні тільки для Pro лінійки айфонів. шістнадцяті айфони отримали збільшену батарею, це те, що потрібно для геймінгу. Разом з правильним енергоменеджментом від iOS вісімнадцять та енергоефективністю процесора ей вісімнадцять отримуємо помітний приріст в автономності смартфона. iPhone шістнадцять також підтримують можливість відправки супутникових повідомлень та супутникових сповіщень про невідкладні ситуації, що трапляються з власником смартфону. Доступність цих функцій на старті продажів буде розповсюджуватись на США та Канаду. А ось функція сповіщення про невідкладні стани та пошук смартфону розповсюджуються вже на більшу кількість країн. Ціни нових шістнадцятих айфонів стартують від сімсот дев'яноста дев'яти та вісімсот дев'яноста дев'яти доларів за звичайну та плюс версію, а вільне розповсюдження смартфонів починається з двадцятого вересня. А ось моделі шістнадцять Pro отримали не тільки злегка оновлений дизайн, а ще й відчутно збільшені діагоналі дисплеїв. Pro модель отримала діагональ дисплею шість цілих три десятих дюйми, а Pro Max шість цілих дев'ять десятих дюйми. Збільшити діагоналі дисплеїв смартфонів вдалося не в останню чергу за рахунок зменшення рамок навколо дисплею. Нові дисплеї суміщують в собі разом і функцію ProMotion для плавності руху та Always On Display, а також мають покриття Ceramic Shield нового покоління. Корпуси нових айфонів виконано з титану марки п'ять. Вага такого корпусу майже вдвічі менша, ніж з нержавіючої сталі. iPhone шістнадцять Pro випускається у чотирьох кольорах з мікротекстурою. Спеціальне шасі з алюмінію допомагає відводити нагрів, оптимізація, збільшений розмір батареї та Power Management разом з ефективним процесором роблять iPhone шістнадцять Pro найкращим айфоном за автономністю. iPhone шістнадцять Pro створені для використання разом зі штучним інтелектом Apple Intelligence, а працюють нові iPhone шістнадцять Pro на окремій версії чіпу ей вісімнадцять Pro. Цей чіп ще більш швидкий та ефективний, ніж ей вісімнадцять. Ця версія процесора має кращу шестиядерну графіку. ей вісімнадцять Pro має вбудовану частину, що відповідає за роботу з ProMotion Display, Always On Display та ю ес бі три, а також за запис ProRes відео. Також тут вбудовано новий відеоенкодер та ще сигнальний процесор зображень. Ну і звичайно, неймовірна кількість покращень торкнулися саме камер айфонів Pro. Основна Fusion камера має роздільну здатність сорок вісім мегапікселів та апертуру один крапка сімдесят вісім. Ультраширококутна камера тут теж має роздільну здатність у сорок вісім мегапікселів, а апертуру еф два крапка два. Нарешті нова телефотокамера айфонів отримала п'ятикратне наближення, тут апертура еф два крапка вісім та роздільна здатність у дванадцять мегапікселів. Завдяки трьом різним камерам можна використовувати плавний зум для фото та відео. Пізніше в цьому році у налаштуваннях камери з'явиться можливість фіксувати експозицію та фокус. За допомогою швидких налаштувань можна обирати не тільки параметри зйомки, але ще й стилі кольорової корекції. Причому стилі кольору доступні для передперегляду в живому режимі.
Покращення також дістались і у відеозйомку. Тепер iPhone Pro підтримують зйомку у чотири ка сто двадцять кадрів на секунду. Причому підтримується запис у ProRes та Log на зовнішній носії. А швидкість відтворення можна змінювати прямо на iPhone під час перегляду. У максимальній якості зйомки відео також підтримується і формат H D R. iPhone шістнадцять Pro отримав чотири вбудованих студійної якості мікрофони. iPhone шістнадцять Pro вміють записувати Spatial Audio під час зйомки відео. Також про новинки отримали функцію під назвою Audio Mix. Смартфон сам автоматично розпізнає голоси та фоновий шум та відділяє голоси від шуму. Функція підтримує до трьох голосів різних людей. Вже після зйомки можна прибрати реверберацію приміщення з голосу для досягнення ефекту студійного запису. А ось функція Voice Memos дуже сподобається музикантам. Вона дає можливість записувати новий трек, прослуховуючи на динаміках iPhone попередньо записаний. Причому після запису новий трек буде очищено від старого за допомогою штучного інтелекту та машинного навчання. Ну а далі на презентації показали те, як за допомогою нового iPhone знімають новий кліп для популярного виконавця Weeknd. В цій частині мені особливо сподобалися мужики-оператори з парасольками над своїми айфончиками. Дуже прикольно. Звичайно, будуть нові чехольчики, які сумісні з новим Camera Control перемикачем. З'являється новий бездротовий зарядний пристрій з більш прискореною зарядкою MagSafe, адже нові iPhone шістнадцять Pro підтримують бездротову зарядку чи другого покоління. Ціни нових айфонів стартують від дев'ятсот дев'яносто дев'яти та тисячі ста дев'яноста дев'яти, залежно від моделі Pro або Pro Max. Вся лінійка айфонів, звичайно, буде доступна з двадцятого вересня. Залишається тільки додати до цього відео ваші коментарі, що вам особисто сподобалось з цієї презентації найбільше, чи збираєтеся ви змінювати свої Apple Watch, навушники або новий iPhone, може, собі задумали придбати. Розкажіть про все у коментарях. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео та не забувайте дивитися інші наші відео та огляди.